Що буде відбуватися на фронті влітку та восени 25-го року? Поки на Донеччині тривають найзапекліші бої, Росія вже найближчим часом може розпочати другий етап наступу, до якого готувалися останнім часом, попереджає видання TSN.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, якими будуть сценарії війни влітку та восени 25-го року. Докладніше далі. Росіяни змінили на фронті тактику наступу і останні півроку атакують українські позиції дрібними штурмовими групами, стверджує генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника генштабу у 6-10 роках Ігор Романенко. За його словами, якщо раніше штурмові групи атакували по 10-15 чоловік, то зараз росіяни обмежуються групами по 3-5 бійців. І така тактика, на жаль, працює. Ворог просувається вперед, незважаючи на щоденні втрати у живій силі. У перше півріччя 25-го року росіяни використовували на фронті сили, накопичені ще до кінця минулого року і за зиму 24-25 років. Завдяки цим ресурсам окупанти розпочали перший етап весняно-літньої кампанії 25-го року. За словами військового експерта, нещодавно росіяни провели призов на строкову службу, і зараз ці новобранці перебувають у навчальних центрах. Найближчим часом вони можуть замінити вже підготовлені військові частини, які відправлять на фронт. За рахунок призову до 60 тисяч осіб на місяць Росія щомісячно збільшує кількість російських військ на фронті приблизно на понад 8 тисяч. Саме цей ресурс у живій силі дозволяє росіянам стратегічно просуватися на окремих напрямках фронту. Стратегічне завдання – захопити 4 області, які були незаконно додані до Конституції РФ. Путін прагне приєднати їх військовим шляхом. Луганську область вже майже окуповано. Зараз противник зосередився на Донецькій області, де тривають найбільш інтенсивні бої, та на Запорізькому напрямку. Там росіяни на тактичному рівні просуваються в бік Оріхового. Намагання російської армії проводити активні бойові дії на Херсонському напрямку ускладнюються географічними умовами. За рахунок високого правого берегу Дніпра сили оборони вибивають росіян з плацдарму, який вони намагаються захопити, а також знищують при спробі захоплення островів у Дельті. Цього року противник намагається реалізувати новий напрямок – формування буферних або санітарних зон на Харківщині та Сумщині. Експерт вказує на ще одну загрозу, яку теж варто враховувати на осінь. Це можливий наступ росіян з півночі на Київ під прикриттям військових навчань у Білорусі. Втім, за словами Романенка, Путіну не вистачає сил та ресурсів, щоб просуватися скрізь по всіх ділянках фронту. Тим більше в росіян на поточний час немає сил для того, щоб окупувати Суми. Експерт наголошує на тому, що за понад 3 роки війни росіянам не вдалося захопити жодного обласного центру України. Але ворог намагається вийти на рубежі Сум, щоб мати змогу бити по місту Артилерією. Загалом Романенко зазначає, що літо та осінь можуть виявитися для України дуже гарячими. За інформацією іноземних розвідок, росіяни готують резерви в кількості до 13 дивізій, які вони планують використати у другому етапі військової кампанії 25-го року в осінній період. За даними натівських аналітиків, Росія зможе воювати в теперішньому темпі до 27-го року. Справа в тому, що через війну на Близькому Сході військова допомога для України зменшувалась, особливо з боку Штатів. А у росіян покращилася ситуація через зростання цін на нафту, які суттєво підживлюють військовий бюджет Росії. Зокрема, росіяни продовжують збільшувати кількість випуску БПЛА та ракет, що дозволяє Путіну продовжувати повітряний терор українських міст. Тож варто сподіватись на те, що у разі тривалого перемир'я між Ізраїлем та Іраном ціни на нафту впадуть.
Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ. Та Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці. Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити.
З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів камікадзе відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий: максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів «Камікадзе», пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому ППО. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання «24 канал», на першій лінії ППО російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів.
Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до ЗСУ. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, «Орлан-10» та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує GPS, GLONASS та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і БПЛА. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до 300 км за годину, літати до 12 годин у режимі економії пального на дальність до 2000 км, а з висоти 1800 метрів здатен охоплювати зону радіусом до 4,5 кілометрів. Як підкреслив командувач ЗСУ Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «Шарк» українській ППО у боротьбі з масованими атаками дронів «Камікадзе»? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на 8 і навіть на 16 каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно 16 літаків або систем РЕБ.
Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню TSN.UA військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-2». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.